Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди побажати всім вам миру і добра і нагадати, що нас усіх любить Бог.
Ви можете так, подивіться, ви можете буквально
Хочу зачитати Слово Божого для того, щоб ми мали
Наступна зупинка
зупинці, там, де
надію.
Куліша.
трамвай, трійка,
Господь Ісус сказав: ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки.
біля трамваю, йде туди.
Глядіть, не лякайтесь, бо стати належить тому.
На самій зупинці.
Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, і мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних.
Не треба. Ні, остання.
На муки тоді віддаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ім'я моє.
А потім полу, ні, ну полу робить, і остання зупинка трамвай, трійка чи дев'ятка.
І багато хто в той час спокуситься, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох.
Добре, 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 дякую, добре.
І через розріст беззаконня любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Дорогі люди, Ісус Христос нас про все це попереджав. Но Він нам казав, не лякайтеся. Коли людина вірить в Ісуса Христа, довіряє Йому своє життя, нам нема чого лякатися. Навіть якщо я через 30 секунд помру, я точно знаю, що я потраплю відразу до Бога, до раю. Чому? Тому що завдяки жертві Ісуса Христа Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І завдяки Його жертві, по Божій благодаті і милості, Божий дар – це є вічне життя. Хто вірить в Сина Божого, той має вічне життя. Дорогі люди, я вас закликаю, примиріться з Богом. Біблія говорить, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах. Нам кожному є за що просити у Бога прощення. Кожна людина, яка визнає себе грішним перед Богом і попросить Бога прощення, і через віру в Ісуса Христа Бог простить таку людину і дарує життя вічне.
Зупинка Куліша.
Як написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Но якщо ми свої гріхи не визнаємо, то нам прийдеться самим відповідати на Божому суді за свої гріхи. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом у пеклі, звідки нема вороття. Ніякі добрі справи, ніякі великі гроші, якою б ти хорошою людиною не був, це не врятує. Питання є одне: хто для тебе Ісус Христос?
Наступна зупинка проспект Чорновола.
Чи Він просто особистість біблійна, чи Він хороша людина, чи Він пророк, це не допоможе. Якщо Господь Ісус не є твоїм Господом, Богом і Спасителем, тебе чекає Божий суд. Прийміть Ісуса Христа в своє серце, відкрийте Йому. Бог наповнить своєю любов'ю, Бог нас любить, і Він доводить свою любов тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи, що Ісус Христос віддав своє життя за те, щоб ми були врятовані від Божого гніву, будучого Божого гніву і пекла Навіки. Читайте Біблію, дорогі люди, моліться до Бога, вірите в Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Ви можете прямо вдома помолитися своїми словами, попросити в Нього прощення і вірою прийміть це, що Бог вас прощає. Кров Ісуса Христа омиває від усякого гріха. Нехай вас Бог благословить. Дякую за увагу. Отче, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, Україну, зупини цю війну. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Міцного вам здоров'я і щасливої дороги.